Що обговорювали Зеленський та Дуда під час нещодавньої зустрічі?
Теж знову ж спільні угоди. І дуже цікаво, що самі угоди, це чи може, ну, воно дуже схоже на спільні виробництва. Я не знаю, щось, що роблять спільно. Крім того, тут є і взагалі є, як ми щось у них купляємо, чи вони щось для нас купляють, але щось. І це все дає, в принципі, силу, дає зброю, дає змогу противостояти. І знову ж тема миру. І я, наприклад, не здивуюсь по цьому аркану, по дев'ятки кубків, ну, я не знаю, якісь спільні кордони, які якимось чином мають бути в безпеці. От, умовно, як це так спостерігати, да, і при тому бути в безпеці. От якось тут і про безпеку теж трошки.
Чому підписання безпекової угоди саме з Польщею було для Зеленського принциповим та важливим?
Ну, це, в принципі, вони надважливі, в принципі, це ж сусіди, так? Умовно, ми як по імператриці, ми як одна сім'я. Якщо в сім'ї нормально, то і тобі кругом. І саме, щоб в сім'ї був порядок, крім того, це помагу, ми можемо допомагати один іншим, підтримувати один іншого, якось, може, навіть передавати щось. І, в принципі, ті, хто перші відкликаються на все. Тут така українська є прислів'я, коли в тебе хороші сусіди, то тоді і ворог не страшний. Ну, і так і насправді є, якщо сусіди нормальні, то тоді вони і оборонять, і розкажуть, що не так, і підтримують, і так далі.
Чи вдасться Україні захиститися від навали російських розвідувальних дронів, які долітають глибоко в тил країни?
Ну, зараз точно ні. На жаль, я думаю, що це нереально. Перш за все, їх якось дуже багато і якось його не це. А згодом так. Згодом так. Зараз, на жаль, ні. Нам зразу, знаєте, так бахнули, щоб багато не говорила, що це ілюзія, що ми зараз зможемо цього захистити.
Чи отримає Україна необхідні складові для систем ППО «Петріот» від Нідерландів протягом місяця?
А тут я скажу так, тому що це вже оплачено, воно є навіть якісь дати, і не здивуюсь, що там вже якісь домовленості, і по карті сила воно навіть почне якось рухатись. Так що я думаю, що так, маємо це взяти. Ці.
З якою метою Зеленський в Одесі зустрічався з главою МЗС і міністром оборони Нідерландів?
Та я не думаю, що щось нове скажу, тому що знову ж це про системи захисту, і крім того, це ще й пересувні якісь системи, що ми можемо отримати від Нідерландів. Це не про подарунок, не про підтримку, тут за те, що щось там купити. Є щось таке, що ми можемо Нідерландів купити. І зараз це як угода якась.
Чому Аргентина саме зараз висловила бажання надіслати зброю Україні?
Ну, це не просто так Аргентина <laughs> сиділа, сиділа і згадала про Україну. Тут йде, знаєте, якась довга робота. Були це наші дипломати, вони підписали угоди, щось там було узгоджено і так далі. І зараз воно починає працювати. І за цим дуже довга робота, дуже-дуже.
Чи буде підписана сторічна угода між Україною та Великою Британією протягом року?
А я думаю, що буде. І угода по дьяволу, да? Вона вигідна і одній, і іншій країні. Коли ми не через те, що ми там любимо Великобританію, а це як вигода для нас обох. Ми з цього щось маємо. Так що я думаю, що так. Така комерційна угода.
Чи збільшиться рівень військової допомоги для України від Франції до кінця року?
Чи збільшиться? Є якась, знову, по сім пентаклів, щось є підписане, воно буде рухатись якийсь час. Зараз є старі угоди, вони будуть працювати. А до нової угоди її ще треба погодити. От саме, я не думаю, що вона збільшиться, я думаю, що до кінця року її поновлять. От якось так, тому що там буде трошечки вивороти на рівні того, що не будуть хотіти погоджувати, щось там будуть перекручувати і так далі, але в кінці кінців її погодять. Так що допомога буде. От я не думаю, що вона збільшиться.
Чи надасть Південна Корея сучасну зброю Україні цього року?
Якщо це нададуть, то це буде геть в кінці, бо ще там будуть не підписувати щось, не буде подобатись, якісь, вибачте мені, навіть підстави там будуть з їхньої сторони, але в кінці кінців вони його підпишуть. Так що я думаю, що так. Але це буде геть-геть в кінці. Це ми будемо дуже довго в такому невизначеному стані, не знаю, чи дадуть, не дадуть. Сьогодні обіцяють, завтра кажуть ні. Ми своє рішення не міняють, це буде завтра і так далі. Там будуть ще покрутять, але довго покрутять, а потім уже, я думаю, що нададуть.
Чи продовжиться робота зернового коридору в Чорному морі до кінця року?
Я думаю, що вона буде, але це не про те, що там не будуть якісь зупинки. Зупинки знову ж будуть, але воно буде працювати.
Чи вдасться Україні зібрати достатній врожай зерна цього року?
Я не можу сказати, що в нас буде супер урожай. Все-таки він буде якийсь посередній такий урожай. Чи ми будемо при урожаї? Так, ми будемо при урожаї. Але це не оті, знаєте, урожаї, коли дуже багато заробляють. Це такий якийсь посередній урожай, який ми зберемо. Ну, точно не найкращий рік, але голодні точно не буде.
Чи отримає Україна нові військові кораблі, щоб поповнити власний флот цього року?
Я от не впевнена, що вони якимось чином наші. Чи отримує Україна кораблі? Так, будуть якісь угоди, вони зараз закріпляються і в нас будуть, але їх ще тільки якби починають робити щось таке надовгу, да, історія вдовгу. Але крім того, ми отримуємо на фоні цього, ми можемо якось використовувати чужі кораблі. Може, вони не так, ну, не дуже вони українські. Ну, зараз згадується, да, щось типу ленд-лізу. Бо кораблі є, але вони не наші. І ми їх використовуємо. Ну, по великому рахунку, яка різниця України. Але тут якийсь такий викрутас. Ну, ось щось тут дуже так закручено.
Чи справді Росія вербує військових в Камеруні під виглядом навчання в вишах країни?
Ну, чи справді так, це правда. Я наскільки тільки розумію, що там по всім даним, чи люди стали проти, так? Там якийсь цей процес підзупинений. Але чи це вони робили? Так робили. Бо я тут якісь протести, не знаю, щось люди стали виступати проти цього. Але чи робили? Робили.
Навіщо окупанти масово зараховують чоловіків на окупованих територіях в казаки?
Ну, це військові таким чином підв'язують на службу. Це щось, що дасть згодом умовно їх підтягувати як військових. Такі далеко йдучий план.
Чому росіяни значно посилюють військову присутність на окупованому узбережжі Азовського моря?
Не знаю, там що планують якусь фортецю робити, бо воно якби на території Азовського моря і за його думають, що будуть воювати. І зараз я їх, наскільки дивлюсь, їх там взагалі буде дуже багато. А чому вони будуть воювати, то тому що вони готуються, що буде чи наступ, чи щось подібне. Через що якби готуються для того, щоб тримати те Азовське море, щоб його не віддавати, воювати. Якось так.
Чи долучиться Японія до розмінування території України до кінця літа?
Ну, тут так, я навіть думаю, що якісь спеціалісти точно вже є, бо нам показують, що вони працюють. Я не можу сказати, що їх багато. Більше всього, що це, може, якісь щитані люди, що це все роблять. І це, в принципі, як щось, якісь угоди зараз складаються надалі, на майбутнє, на потім. Так що тут більше про якісь більш масштабні роботи згодом. Але чи долучаться, якщо йдемо в контексті вашого питання, то вони вже долучилися.
Чи позбавлять Росію місця в Радбезі ООН?
Я думаю, що її позбавлять тільки якась важливо мати контакт, важливо спілкуватися, якась є така фонова думка, і будуть оце підтримувати, щоб воно було цивілізовано, більш за всіми правилами і щось подібне. Так що це воно потягнеться, але згодом вони його позбавлять.
Чи є ризик окупації міста Курахове до кінця літа?
От я не впевнена, що до кінця літа їх окупують. Чому? Тому що нам показують, що буде дуже важка ситуація, нам показують, що вона буде на грані, навіть там десятка мечів на рівні того, що, може, вибивати будуть те Курахово, так як вони роблять. Але весь час нам показують, що йде боротьба. От сказати, що віддали, здали, от я все-таки не можу. І я думаю, що буде боротьба за Курахово до кінця літа, ще буде боротьба за Курахово, воно буде більш правильніше.
Чи вдасться ЗСУ стабілізувати ситуацію в Торецьку на Донеччині?
Ну, поки ні. Дуже багато навала, от просто навала ворога. Якось його стабілізувати, поки я не бачу. Мені здається, що ні.
Чи дійсно Польща наважиться збивати російські ракети над Україною?
Схоже на те, що так, але якось його зробити дуже важко. Тут не про те, що вони не можуть збивати. Тут якось про куди вони можуть падати. От якось ось якась траєкторія, щоб розрахувати силу, щоб зрозуміти, куди їх скидати. От якось от над цим допрацюють, і тоді так, саме якось, то що, чи воно погоджується, так, воно, напевно, вже й погоджене. Але якось дуже велика небезпека, от саме як сила, яка починає якусь мати свою траєкторію. Так що там щось трошечки поекспериментують, і тоді воно буде працювати як годинник.
Чи будуть підвищувати податки в цьому році?
Я думаю, що так. Воно буде підвищуватись не дуже швидко, а на рівні там чуть-чуть, там чуть-чуть. То такі, знаєте, лайтове підвищення, але стабільне. Ну, принаймні, нам так його будуть давати.
І вони будуть підвищувати, я думаю, що навіть не скоро вони зупиняться. Так що і в цьому році, і в слідуючі, тут взагалі воно те, що йде по силі, довго. Так що з податками у нас буде все максимально жорстко і максимально боляче.
Чи продовжаться удари по українській енергетиці в липні?
Зразу сонцем так будуть. І взагалі якось зараз будуть стояти повістку енергетичні об'єкти, які десь в глибині. Може, туди навіть не долітали, не звертали увагу і так далі, і будуть і їх доставати. Я думаю, що так, і тут взагалі воно по сім жезлів як основна ціль. Основна ціль – це енергетичні об'єкти.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.